Але це те, що стосується Америки. Американські трансгендери нас з вами, в принципі, ніяк не стосуються. Це їхні внутрішні справи. Розберуться. Так? Зовсім далі Дональд Трамп може піти, якщо е, змінить взагалі м, атмосферу війни Росії проти України, запропонувавши Україні, наприклад, ядерну зброю як фактор е, стримання країни-агресорки. А британський експерт Ніколас Драмонд висловив таку думку, е, припустивши, що такий сценарій можуть реально реалізувати, але зробити його таємно, особливо після того, як буде завершена війна. І зброя буде попередженням. Ми ж пам'ятаємо, Зеленський говорив про сили неядерного стратегічного стримування, але це можуть бути сили ядерного стратегічного стримування. Хоча хочу, е, хочу зазначити, що це думка одного британського експерта, його припущення. Не треба зараз це сприймати як притчу во язице. Деякі західні інші посадовці не виключають і повернення Україною ядерної зброї, аби мати такий а, потужний фактор стримування для того, аби вже е, майбутні домовленості або майбутні гарантії безпеки не перетворилися на так звані е, будапештські меморандуми або якісь інші папірці, які можна використати винятково з дипломатичною метою. За даними New York Times, деякі союзники на в повному, деякі союзники серйозно розмірковують над гарантіями безпеки для Києва, серед яких, наприклад, створення запасів звичайних озброєнь в Україні, накопичення їх європейських озброєнь для того, аби Україна в тому числі могла їх використати е, при, для захисту від можливого майбутнього нового нападу Російської Федерації.